Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Проблема онко в Україні зараз стоїть надзвичайно гостро. Кожен день усі онкодиспансери в областях України забитими українцями. Українці масово помирають від онко. Фактично онкогеноцид в Україні. Українська нація вимирає від онко. І хто їм протистоїть? Звичайно, лікарі. Звичайно, лікарі. Лікарі, які зібралися на всеукраїнський з'їзд онкологів місто Рівне. І під кінець вирішили бучно його відсвяткувати, відмітити, попрощатися. Влаштували бучну вечірку в шикарному ресторані, шикарно накритими, шикарно накритими столами і почали під кінець вечірки, явно перепивши, танцювати на столах. Танцювати на столах, танцювати е, танці живота, кататись на своїх колегах, бухати, гучно сміятися, коротше кажучи, онкологи пішли з берега, розпоясалися, якщо можна так сказати. Про що це свідчить? Свідчить про те, що під час війни простим українцям один хід. Правильно, в могилу. Якщо не на фронті уб'ють, то помреш від численних хвороб, від онкології, яка косить українців кожен день, шалено косить. А хто їм буде допомагати? Правильно, ті лікарі, які бухали, танцювали на столах, каталися на своїх колегах, танцювали танець живота і казилися на всеукраїнському з'їзді онкологів у місто Львів. Лікарям весело, українці помирають. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.